У Тернополі перед будівлею Тернопільської обласної ради о 3-й годині активісти вийшли на акцію протесту проти ухваленого Верховною Радою законопроєкту щодо НАБУ і САП, який, за словами активістів, може завдати шкоди і нівелювати незалежність цих антикорупційних органів.
12, 4, 14.
Це вже другий день поспіль, коли небайдужі містяни виходять із вимогою ветувати законопроєкт номер 12414. Серед учасників акції Олеся Герен каже, не погоджується з документом і своєю присутністю хоче показати, молодь небайдужа.
Я приєдналася до ініціативної молоді, оскільки, як і в мене сказано на плакаті, нам не хочеться опинитися у страшних реаліях 2013 року, тому що вийти на мирне висловлення свого невдоволення сьогодні, не тільки в Тернополі, а по всіх містах України, це не про те, що НАБУ чи САП є досконалими інституціями, це про те, що ми виступаємо проти свавілля і того, що влада не чує народ, а єдиним джерелом влади в Україні є народ.
У руках учасники тримали плакати з написами «Боротися треба з корупцією, а не з НАБУ». Система буде працювати, але чи на нас? Я не хочу назад у 2013-й, посигналь та інші. Серед присутніх активісти молодіжних організацій «Сокіл» та «Права молодь».
Ми вважаємо його відверто поганим. Він необхідно його або скасувати, або відправити на доопрацювання, тому що він не відповідає інтересам української держави.
Уже о 17-й годині до мітингу долучилось все більше тернополян.
Закон не відповідає принципам демократії і незалежності інститутів України, і це дуже погані дзвіночки для нашої нації, і не можна дозволити, щоб це лишилося без уваги. І я прийшов сюди якраз, щоб разом зі всіма іншими тернополянинами і українцями привернути увагу до несправедливості цього закону.
Ми зі своєї сторони відчуваємо, що це неправильно, просто сидіти і навіть нічого не зробивши, там просто вдома перечекати, поки новий якийсь законопроект прийметься.
Я вважаю, що це базово, як має реагувати будь-яка свідома людина, коли щось відбувається не так, як має.
Також сьогодні під час чергової сесії депутати обласної ради згадали про акцію протесту, яка відбувалася ввечері 22 липня перед Білим домом. Зокрема, голова Тернопільської обласної ради Богдан Бутковський висловився з цього приводу так.
Вийшло якихось 10 студентів проплачених. От мені це не подобається. Я проти того, щоб дітей використовували в час війни. Якщо там були люди, які можуть волонтерити або воювати, ну в мене питання, чому вони так не відстоюють Україну.
Нагадаємо, законопроєкт у стінах парламенту у вівторок, 22 липня, підтримали українські політики. Проголосували за 263 народні депутати.